Вони більш краще були фізично підготовлені.
Ми грали з однією самою організованою командою в захисті.
Це позитивні емоції, тому що ти повертаєшся в збірну.
Після погрому у Єврокубках «Динамо» повертається у рідні стіни. Перед паузою на матчі збірних довелося ще помірятися силами із черкаським ЛНЗ у рамках 12-го туру чемпіонату України. Олександр Шовковський знову випускає Тараса Михавка на позиції лівого захисника, а Андрій Ярмоленко уже звично виходить грати як форвард у відтяжці. Спершу команди придивлялися один до одного. Були близькі підходи до воріт кожної з команд. Пізніше хороший стандарт для «Динамо». Піхальонок зробив якісний навіс. Караваєв спрямував круглого у дальній кут, на який вбігав Михавко, але трохи не вистачило футбольного щастя. Перший удар у площину воріт відбувся саме від господарів. Розлога атака, і Кабаєв опинився перед воротами, що дозволило йому пробити неробочою лівою по центру. А далі дуже неприємний момент. Андрій Ярмоленко через ушкодження попросив заміну. І ще в першому таймі кияни змушені були зняти лідера з матчу. На 34-й хвилині виходить Гереро. В першій половині гри особливо моментів більше й не було. Аж компенсований час гості кинулися в дуже різку атаку. Спочатку Нещерет парирував фактично після виходу на рандеву з ним, а ось з добиванням справитися не зміг. 0-1. Пропускаємо.
Дисонанс виходить так, 6-0 в Єврокубках і зараз 0-1 в чемпіонаті. От виходить, що в чемпіонаті набагато складніше буває.
Так буває, бо суперники різні, тим паче в Єврокубках команди також грають в чемпіонаті, через 2 на 3 грають в Єврокубках і, звісно, менше часу підготовуватися. А ЛНЗ до нас готувались цілу неділю, звісно, вони більш краще були фізично підготовлені, хоча ми їм ні в чому не поступалися.
На другий тайм потрібна була рішучість. Буяльський віддав на Караваєва. Той закинув у штрафний, у підсумку рефері реагує на падіння Попова, призначає пенальті. Та просто послухайте легіонера черкащан Яшарі, який дуже просив рефері змінити думку. Тож Микола Балакін дослухався до іноземця і пішов переглядати ВАР. А після відеоповтору змінив своє рішення. 11-метрового не буде.
ЛНЗ закрився і не дозволяв киянам диктувати свої умови, тож моменти довелося створювати після ударів із середніх дистанцій. Небезпечно у кут вицілював Попов, але на місці воротар суперника. Трохи згодом і свій шанс знайшов для удару Шапаренко. М'яч полетів вище воріт. Ну і зрештою, із дійсно вагомих підходів до воріт це, на жаль, все. Гості завдають «Динамо» поразку вперше за 29 матчів удома в чемпіонаті України. Білосині мінімально поступаються 0-1. Вперше в історії ЛНЗ.
Ми грали з однією самою організованою командою в захисті, яка пропустила, якщо я не помиляюся, найменше. Ну, принаймні, вона одна з команд, які найменше пропустила. І досить впевнено діє в обороні з швидкими атаками, контратаками, на що ми, в принципі, зробили увагу перед підготовкою до цього матчу. На жаль, наприкінці першого тайму одну з таких контратак пропустили. Пропустили гол, який став єдиним в цьому матчі.
Тож гравці, які були викликані у збірні, поїхали представляти нашу країну на міжнародному рівні. Важливий виклик отримав Олександр Караваєв, якого 2 роки не було у розташуванні національної команди.
Це позитивні емоції, тому що ти повертаєшся в збірну через деякий час, але це я вважаю, що я показую, що я і стабільно на одному рівні, десь трішки краще, але стараюся себе держати в тонусі і граю, є хороші моменти, і тому, мабуть, і викликали в збірну. Тому завжди готовий, дочекався. Будемо їхати за результатом.
Тож перемикаємося на головну команду країни і вболіваємо у матчах проти Франції та Ісландії.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.